Сьогодні новини по дитячі ми присвятили цікавим фактам з історії фігурного катання. Англійська принцеса Мері в середині 19 століття ввела в моду новий костюм для фігуристок. Довге плаття підбиралося наполовину, і таким чином спортсменки могли кататися у короткій спідниці.
А от у Франції найвишуканішою фігуристкою вважалася королева Марія Антуанетта, що каталася краще багатьох чоловіків і могла виписувати на льоду найвіртуозніші для того часу піруети.
Відомо, що англійська королівська родина обожнювала фігурне катання, і тому англійський король Джеймс Бонд спеціально їздив у Голландію, щоб вивчити стиль місцевих фігуристів.
Знаменитий англійський письменник Вальтер Скотт також захоплювався фігурним катанням. Він був один з ініціаторів проведення перших конкурсів серед найвитонченіших і граціозніших аматорів цього виду спорту на початку XIX століття.
Ось такими були наші новини по дитячі. З вами були юні дослідники цього разу фігурного катання. Осягайте красу будь-якого спорту разом із нами.